Зовсім недавно висаджувала свої живці винограду у стаканчики, уже в ґрунт. Ось вони дали корінці, в водичці вони стояли довгенько, цілий лютий. А потім я вирішила посадити в березні місяці, на початку березня, уже в ґрунт. Вибирала такий поживний, легкий ґрунт. Але результат ось який у мене. Три живця гарно розрослися і коріннячко, все дало в подальшому, а тільки один живець ось в такому вигляді, тобто він вже йде, я його викидатиму, звичайно, він вже не годиться. Ось, тобто негативний результат є, але і цих достатньо. Як для першого разу, я гадаю, що це дуже гарний результат. Буду в подальшому висаджувати в ґрунт, коли вже стане тепло, і буду чекати на врожай.